На стелі пам'яті героїв у селі Аджамка розмістили портрети загиблих військових, які родом з громади. 40 з них не повернулися з фронту впродовж 10 років після нападу Росії на Україну. Серед них Сергій Арсієвич та його син Валентин. Вони учасники антитерористичної операції, розповіла родичка бійців Ольга Арсієвич.
Протягом року, навіть більше, брат в 2016-му був на війні, а племінник 2 роки був на війні. Вони захищали нас разом одночасно. Важливо, щоб люди могли прийти, дати шану.
Ті герої – жителі нашої громади. Серед них
Маленко Анатолій,
Тесленко Сергій,
Мужановський Артем.
Людмила Коваль у березні 22-го втратила на війні сина Ігоря Мирненка.
Коли ми готували цю стелу пам'яті, доводилося дуже багато працювати з фото. І от я весь час проходила цих дітей через своє серце. Чому дітей? Тому що тут більша частина їх – це мої учні.
Всі тут зібралися вшанувати пам'ять наших героїв. 2013 рік. Майдан. Наші з вами діти, тоді студенти з Аджамської громади брали участь у Майдані. І тоді ми, ніхто з нас не знали, яка на Україну йде навала.
Нема таких осінніх
Чоловік Оксани Назаренко загинув на фронті у серпні 22-го. Без батька залишились троє дітей, розповідає жінка.
Маємо трьох діток, <clears throat> два сини теж військові і донечка. Перший день 24-го, коли сповістили, що почалась війна, він пішов боронити Україну. І в серпні місяці в Пісках він загинув. Я зараз підтримую тих хлопців, сама їздю, На передову за рулем вивчилася на водія.
З місцевого бюджету на облаштування стели та скверу виділили гроші. З роботами допомогли благодійники, фермери та військові, розповідає Тетяна Зайченко.
Розпочали ми цю роботу рівно рік тому. Погодили саме це місце поруч із меморіалами Другої світової війни. Депутати виділили кошти близько 500 тисяч на придбання матеріалів для стели, на придбання будівельних матеріалів, щоб облаштувати і цю площу, облаштувати освітлення, відеокамери, тому що дуже важливо, родини просили, щоб була і безпека, і охорона.
На урочистому відкритті стели пам'яті присутні рідні наших.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Зроблений. Він хороший був проект зроблений.